Вітаю! Мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Син прокурор, батько нардеп. Це не просто історія про успішну кар'єру всієї родини. Це історія про конфлікт інтересів. Днями прокурор Олексій Ничипоренко був призначений на впливову посаду в Генпрокуратурі. Як ми з'ясували, саме він вів справу щодо Віталія Хомутинника, партійного боса свого батька нардепа Валентина Ничипоренка, обидва з групи «Відродження». Нещодавно уся група «Відродження» підтримала призначення Юрія Луценка на посаду генпрокурора. Чим тепер закінчиться розслідування прокуратури щодо Хомутинника, фігурантом якого він став ще торік після публікації його листування про корупційні розцінки на одеській митниці, розповість Михайло Ткач.
Листопад дві тисячі п'ятнадцятого року. Головне слідче управління Генеральної прокуратури України. У ста метрах від входу до головного слідчого управління на набережній паркується ось цей білий Volkswagen Touareg. З автівки виходить чоловік і вже пішки прямує до будівлі управління.
Радіо Свобода, програма «Схема». Робимо сюжет про автівки співробітників слідчого управління.
Здравствуйте. Да.
Ви тут працюєте?
Да.
А на якій автівці ви їздите на роботу?
На Volkswagen.
Це Passat чи Туарег?
Вам так интересно. У меня Touareg.
На білому Туарегу їздить Олексій Ничипоренко. На початку року він працював звичайним слідчим прокуратури Києва із зарплатою близько десяти тисяч гривень на місяць.
Це ви на зарплатню купили чи якісь інші у вас?
У меня в декларации все указано.
Ага.
Да, у меня в декларации указано. Машину я задекларировал, купил, все доходы. На такие.
А яка у вас зарплатня, якщо не секрет?
У меня не маленькая зарплата. Знаете, вспомните фильм старый.
Нема.
У меня зарплата маленькая, но хорошая.
Добре, дякую.
У дві тисячі п'ятнадцятому році у Верховній Раді стався гучний корупційний скандал. Журналісти сфотографували листування нардепа Віталія Хомутинніка з тодішнім губернатором Одеської області Ігорем Палицею, у якій депутат детально розповідав про ймовірні махінації на митниці, розписуючи суми, які нібито заробляє на відкатах експедитор та скільки йде працівникам митниці.
Так скільки коштує точно м, проїхати кордон, митницю пройти?
А зараз буде у нас керівник митної служби? На нас нараді?
А я до вас питаю, ви ж смс-ками переписувалися.
От зараз буде керівник митної служби, ви в нього запитаєте, хорошо?
Ну, а ви ж вже дізнались, розкажіть нам.
Дивіться, а я коли закінчу своє розслідування, я вам розкажу.
Чи знають, чи мають вони відомості з приводу того, за які саме автомобілі надходили неправомірні кошти? Чи, може, вони знають, які бізнесмени давали е- хабарі?
Тоді Київська прокуратура відкрила кримінальне провадження, прокурором у якому став саме Олексій Ничипоренко.
Станом на сьогоднішній день жодній особі не було повідомлено про підозру. Швидкість здійснення досудового розслідування вказаному кримінальному провадженні насамперед залежить від того, які будуть покази дані сам тим же Хомутинніком або Палицею.
Тоді ніхто не знав, що Олексій Ничипоренко, який був прокурором у справі Хомутинніка, є сином екс-регіонала, а тепер народного депутата від групи «Відродження» Валентина Ничипоренка, а співголовою групи «Відродження» є пан Хомутиннік.
Я народний депутат України. Я голова фракції одної з найпотужніших в парламенті.
Спочатку про конфлікт інтересів ми вирішили запитати у батька.
Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви корупцією те, що ваш син прокурор розслідував справу Хомутинніка, а ви є депутатом фракції «Відродження» Хомутинніка?
Все. Значить так, і ще раз, я не даю. Я, безумовно, у мене є на це питання відповідь. Я не даю, я даю тільки інтерв'ю в прямому ефірі, бо вже маю досвід, як беруть, щось ріжуть, підрізають і так далі і тому подібне.
Як справа Хомутинніка потрапила до вашого сина Олексія Ничипоренка?
Я ще раз кажу, я даю, я даю інтерв'ю тільки в прямому ефірі.
Про конфлікт інтересів ми запитали і у сина.
Я жодного конфлікту інтересів не бачу. Ну які тут можуть бути конфлікти інтересів, якщо Хомутинника там випадково там зняли його мобільний телефон з гри, і він там спілкувався з приводу корупційних дій е, посадових осіб таможні. То яке це взагалі відношення має до Хомутинніка?
Ба більше, переписку Хомутинніка про ймовірні махінації на митниці Ничипоренко називає повсякденним провадженням, нічого особливого.
Це звичайно поточне провадження. Можливо, там якісь слідчі дії проводять.
Ну, воно було доволі резонансне.
Однак, однак, однак навряд чи воно, мені це провадження нічим не запам'яталося.
З початку розслідування минуло півтора роки. Що сталося зі справою, прокурор Ничипоренко сьогодні не пам'ятає.
Там, ну, однозначно, воно, я дуже сумніваюся в тому, що воно було передано до суду. Скоріше за все, воно закрито вже. Однак я точно цього не, не, не скажу, я, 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 я не пам'ятаю цього, чесно. При мені, здається, його не закривали.
Угу.
Можливо, і закривали.
третього червня на сайті Генеральної прокуратури з'явилась інформація про те, що Олексія Ничипоренка призначено начальником першого слідчого відділу управління з розслідування злочинів, вчинених працівниками органів, які ведуть боротьбу зі злочинністю Головного слідчого управління ге пе у.
Майже місяць до того батько Олексія Ничипоренка, Валентин Ничипоренко, як і усі депутати групи «Відродження», проголосував за призначення Юрія Луценка генеральним прокурором.
Тобто батько не впливав на ніяк на ваше призначення це чи на ваше збереження на цій посаді?
Слухайте, батько, батько, коли, коли, я, я коли призначився, я, я батьку зателефонував, сказав, слухай, я, мене призначили начальником відділу.
Угу.
Він каже, а тебе що, звільняли? Я кажу, ну, звільняли. Ну, така у нас реструктуризація. Ну, я тебе поздравляю.
Олексій Ничипоренко переконує, його не підвищили, а перепризначили за позитивні результати роботи.
Я як був начальником відділу, як я отримував зарплатню, як у мене були певні посадові обов'язки, так я зараз їми ними залишився.
Угу.
Мені цю посаду запропонували, ну, в робочому порядку.
Батько прокурора, колишній регіонал, який голосував за закони шістнадцятого січня, Валентин Ничипоренко, не бачить нічого дивного у кар'єрному зростанні сина.
Кар'єрний зріст у Олексія пішов після Майдана. До цього він працював звичайним слідчим і заступником начальника відділу. Коли мій син йшов працювати в прокуратуру, я йому сказав: син, ти що йдеш робити? Кар'єру? Він каже, да. Дуже простий секрет. Не бери хабарів. Жити буде тяжко, не хвилюйся. Я тобі буду допомагати.
Батько мені допомагає матеріально. Я зараз проживаю в квартирі.
Угу.
Це, ця, ця квартира була придбана за кошти батьків.
Угу.
Також, коли я, у мене був власний автомобіль, потім я, мені батько подарував, ну не подарував, ми сіли з батьком і вирішили те, що він мені допоможе, і ми скинулися. Та ми придбали, ну, придбали мені автомобіль, я на якому зараз, це я зараз їжджу.
Угу. Це той, це той білий.
Це, це, це той Volkswagen Touareg.
Виходить, що у звичайного прокурора батько – заможний нардеп. Батько купує прокурору квартиру та допомагає з придбанням авто. Прокурор розслідує справу співголови фракції батька у парламенті і згодом не пам'ятає, чи дійшла справа до суду. Батько та його фракція дає вирішальні голоси за генпрокурора Луценка, а новообраний керманич перепризначає сина депутата на впливову посаду у головному слідчому управлінні Генеральної прокуратури.
Часто судді декларують, що живуть на свою скромну зарплату, не мають ні палаців, ні люксових авто. Та варто тільки глянути на їхніх родичів, дружин, дітей та навіть тещ. Ось хто часто-густо виявляється мільйонерами в суддівських родинах. Записати віллу на родича – типовий хід чиновника, прокурора чи судді, щоб уникнути питань журналіста чи правоохоронця. А звідки ж гроші? Але ми їх все одно ставимо. Про багатих родичів бідних суддів Катерина Каплюк.
Це голова Київського апеляційного адміністративного суду Андрій Горяйнов. Його суддівський стаж налічує вже близько двадцяти років, зокрема в Печерському суді Києва та вже в згаданому апеляційному адміністративному. Що він заробив за цей час та чи все відобразив у своїй майновій декларації? У дві тисячі п'ятнадцятому році Горяйнов задекларував два мільйони гривень доходу, квартиру на тридцять дев'ять квадратних метрів і жодної машини. Життя Горяйнова може бути не таким скромним, як видається з його декларації. Співробітники антикорупційного бюро виявили, суддя нібито мав довіреність на розпорядження будинком на чотириста квадратних метрів у Києві до дві тисячі шістдесят першого року. Право на елітну нерухомість видала колишня теща. Це засідання комісії, яка наразі проводить глобальну переатестацію всіх суддів. Наша редакція стежить за цим процесом від початку. А ось на килим до комісії прийшов і суддя Горяйнов. Говорячи про свою роботу, згадує про позитивні аспекти винесених ним рішень. Зокрема, після Євромайдану колегія суддів під його головуванням зупинила скандальну реконструкцію гостинного двору на Подолі в Києві. В питанні довіреностей Горяйнов стає менш говірким, посилаючись на конфіденційність інформації.
Я одразу хочу звернути увагу на те, що ці відомості отримані не просто незаконним шляхом, а злочинним шляхом. Об'ясню чому. Єдиний реєстр довіреності, він е, е, включає відомості, персональні дані осіб, які є конфіденційними, а також е, інформацію, яка є нотаріальною таємницею. Ці відомості не можуть розповсюджуватися вільно.
Горяйнов зазначив, записаним на колишню тещу будинком на Печерську він не користується, а його майно вказане в декларації.
Имущество, которым я пользуюсь, я указал в своей декларации. Вот, и, э, ну, как бы в этой части мне прокомментировать дополнительно нечего. Я э, не э, полномочия ни по одной из доверенностей, которые могли фигурировать, да, э, не реализовывал. Поэтому те доверенности, о которых мне стало известно, то я предпринял меры для того, чтобы эти доверенности были отменены. То есть на сегодняшний день у меня э, полномочий в этой части нет.
Ви з посиланням на там, законодавство, скажімо, да, на той же законодавство антикорупційне і таке інше, зазначаєте, що закон про засади запобігання корупції і протидії корупції, що діяв раніше, не зараховував те, що до, до кола близьких осіб декларанта. Я не був в повній мірі обізнаний про її доходи, видатки, майно, майнові інтереси.
Ми вирішили перевірити, чи справді суддя Горяйнов не має ніякого стосунку до елітного майна колишньої тещі. Вже того ж дня після нашого спілкування з суддею ми приїжджаємо до цього будинку і бачимо, що ввечері після роботи суддя Горяйнов, як не дивно, приїжджає саме сюди, у будинок, записаний на колишню тещу, до якої він вже нібито не має ніякого стосунку. Сам же він, нагадаємо, декларує, що живе у квартирі на тридцять дев'ять квадратів. Ввечері іншого дня біля будинку колишньої тещі судді ми бачимо машину, що закріплена за Київським апеляційним адміністративним судом, який очолює Горяйнов. А це суддя Вищого господарського суду України Олександр Сибіга. За даними офіційної декларації, ні у нього, ні у членів його родини немає квартир чи житлових будинків. І це при тому, що дружина судді Сабріна Сибіга працює нотаріусом та щороку декларує чималий дохід. Вона також є власницею трьох земельних ділянок та двох нежитлових приміщень, які в декларацію внесені. Попри порожні рядки в декларації, Олександр Сибіга та його рідні насправді не мають проблеми з житлом. Родина судді, схоже, живе у цьому приватному будинку в Києві. А на старшу доньку ще й записані дві квартири в елітному житловому комплексі «Печерськай».
На двох ділянках, які вашій дружині належать, там є будинок.
Так, він не введений в експлуатацію. Ми звернулися до інспекції Д Б К, здається, у дві тисячі дванадцятому році. І у нас є вхідний штамп дружини, вона займається цим питанням, є в неї вхідний штамп про прийняття цих документів. Як тільки будуть нам видані документи, ну, мабуть, бюрократична волокіта якась. В декларації написано, що те, що є власності родини,
Або у іншому праві користування, або і так далі.
ну, там власність. Якщо це власність моя, то я, звичайно, їх задекларую. Якщо тільки отримую правоустановчі документи, звичайно, буде задекларовано все.
Закон про запобігання корупції вимагає декларувати не лише те, що тобі належить на праві власності, але й те, що ти орендуєш, те, що ти, ти отримав подарунок, з кимось помінявся, тобто за будь-якими цивільно-правовими угодами. І е, в деклараціях е, суддів дуже м, трапляються ситуації, коли справді немає ні в них, ні в їхніх родичів ніякого майна. І тут дуже дивна ситуація, тому що ми розуміємо, що суддя безхатченком бути не може. Юридично все-таки він е, повинен е, мати якісь права на те майно, в якому він перебуває.
Галина Прокопанич також суддя Вищого господарського суду Києва. У її декларації з нерухомого майна лише квартира площею у вісімдесят три квадратні метри. Але схоже, що суддя не постійно живе у квартирі, яку декларує.
Кому?
Галина Кризостановна.
А она там не живет.
Не живет?
Нет.
А дочка, может быть?
И дочка не живет.
А давно уехали, не знаете?
А они тут и не живут.
Ну, в квартире, по-моему.
Я знаю. Но они здесь не живут, квартира. Они живут за.
У судді Прокопанич є дві повнолітні доньки, обидві є власницями квартир у житловому комплексі бізнес-класу «Голосієво». А ще одна з доньок володіє будинком в Гореничах під Києвом. Суддя пояснює, що свою квартиру вона періодично здає і інколи живе з донькою в елітному поселенні. Таке нібито періодичне проживання в котеджі за містом у її декларації ніяк не відображено.
Ні, я проживаю в квартирі і у дочки, тому що у дочки двоє маленьких дітей, три роки і півтори роки, тому ми однією сім'єю буваємо і там, і там, і користуємося майном. Ну, я проживаю.
А от ви давали своїй іншій доньці е, право довіреності, право на е, розпорядження цим майном, зокрема на здачу в оренду. Е, Ви це, виходить, квартиру здаєте в оренду цьому дружина роду?
Так. Це вже займається донька моя, інша донька.
Тобто, ну, її здають цю квартиру в оренду?
Так, це за домовленістю у нас і частково в оренду здавалася квартира, і проживаємо в квартирі. Це вже ми вже домовлялися з жильцями.
Заможні родичі знайшлися і у судді Конституційного суду Олега Сергейчука. Як виявили журналісти сайту «Наші гроші», за даними Державного кадастру, теща судді Марія Супрунова є власницею майже пів гектара біля села Тарасівка під Києвом. На цій ділянці вже зведено чималий котедж із басейном, альтанкою та додатковим будиночком. Як на таку дорогу нерухомість могла зробити сімдесятирічна теща судді? Ми направили запит до Конституційного суду, однак Сергейчук не погодився на усний коментар і лише написав письмове пояснення.
Декларація містить вичерпну інформацію про моє та членів моєї сім'ї майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру. Супрунова Марія не є членом моєї сім'ї. Відтак я не вправі надавати будь-які коментарі щодо інформації про її майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру.
В ситуації, коли майно задекларовано на м, родичів далеких, тут е, радше не питання юридичної відповідальності, а питання добросовісності самих суддів.
Перевіряти справжні статки суддів має право Національне агентство із запобігання корупції. Та окрім юридичного аспекту залишається і моральний, наскільки люди, що мають стояти на стороні закону, самі готові повністю його дотримуватись.
Про ефективність розголосу та журналістського контролю. Станіслав Толчин не буде призначений заступником міністра енергетики з питань вугілля. Про це нам в урядових кулуарах повідомив сам міністр Ігор Насалик. Днем раніше ми розповіли на сайті Радіо Свобода, що на минулому засіданні першого червня члени уряду одноголосно схвалили кандидатуру Толчина на цю посаду. Залишався один крок – підпис прем'єра Гройсмана під цим призначенням.
Погодитися з пропозицією міністра енергетики та вугільної промисловості Ігоря Насалика щодо введення додаткової посади заступника міністра енергетики та вугільної промисловості, а також призначення Станіслава Толчина заступником міністра. Це витяг із протоколу засідання Кабміну, де урядовці одностайно і без зауважень підтримали пропозицію міністра Насалика.
Наша вістка про призначення Толчина на цю посаду викликала резонанс у ЗМІ та обурення серед користувачів соцмереж. До дві тисячі дванадцятого року Толчин очолював держпідприємство «Макіїввугілля». Тоді правоохоронці за часів його керівництва знаходили там багатомільйонні зловживання. Ось, наприклад, результати ревізії КРУ.
У державному підприємстві «Макіїввугілля» встановлено недостачу кондиційного вугілля в загальній кількості майже півмільйона тонн на загальну суму понад триста сімдесят сім мільйонів гривень. Матеріали ревізії передано до прокуратури міста Макіївка.
Керівника численних шахт прокуратура навіть оголошувала у розшук, але у дві тисячі тринадцятому році він безперешкодно винирнув у Києві, а про кримінальні справи прокуратура та КРУ більше у своїх інформаційних матеріалах не згадує. Тоді колишній очільник Макіїввугілля навіть очолив цілий столичний антимонопольний комітет. Аж тут, після Революції Гідності, центральні ЗМІ запримітили його неабияку тягу до розкішного стилю життя. У віп біженця з Донбасу в автопарку Мазераті, Бентлі, Феррарі.
Официально у меня машин нет. Есть у меня трое детей и четверо внуков. Машины есть у моих зятьев, правильно? Или зятей. У моих дочерей, а у меня нет. Но Феррари моя.
Столичний антимонопольний комітет Толчин очолював аж до початку цього року. Антикорупціонери з Центру протидії корупції на нього багато скаржились. Мовляв, усі заяви Толчина про змову та збитки на тендерах тощо, немов пісок у воду.
Толчина ми, ми всі, всі працівники Центру протидії корупції його чудово знали, на відміну, скажімо, від керівників інших територіальних відділень антимонопольного комітету.
Тому що е, всі, усі відповіді від Київського територіального відділення антимонопольного комітету були суто формальними, це були просто відписки. Тобто ми розуміли, що Київське територіальне відділення – це той орган, до якого можна навіть не писати, бо ми результату не буде ніякого.
Сам Станіслав Толчин, почувши запитання журналістів про його призначення в міністерство, кинув слухавку і більше на наші дзвінки не відповідав. Після розголосу про те, що уряд проголосував за призначення колишнього голови Макіїввугілля часів Януковича Станіслава Толчина на посаду заступника міністра енергетики, у Кабміні, схоже, включили задній хід.
Для того, щоб подати на подати його, треба подання міністерства. А міністерство ні.
А було, було таке подання? Ні? А він буде призначений?
Подання ні.
Не буде? Чому?
Ну, на то є причини.
А який?
Та, ну, давайте я не буду озвучувати.
Да. Ну, пан Толчин неодноразово ставав фігурантом гучних е, корупційних скандалів.
Ну,
Що вам відомо про це?
ну, тим більше, хоча йому його подала профспілка. Я його особисто подавати не буду.
А хто займає цю пос- цю посаду?
Ніхто, вона вакантна вільна. Його хотіли, тому що там ряд, скажімо, профспілок дали таке подання. Але для того, щоб його подати, треба, щоб подав міністр. Я таких подань не давав.
Так є витяг з протоколу.
Ну, я вам пояснюю. Це є протокол, а для того, щоб він був, треба, щоб міністр дав подання. Я цього подання не давав.
І не будете подавати.
І не буду давати.
Чому?
А тому, що в людини, скажімо, підніміть, будь ласка, і ви все побачите. До мене більшість і депутатів, і всіх, тому що це питання стало таким резонансним. Надзвичайно, скажімо, є речі, які там несумісні.
А чому тоді? Чому?
Президент сказав про те, що уряд повинен бути чистим, так?
А чому тоді ви з голосу подали?
Догадайтеся.
Але ж згідно офіційного протоколу, таки міністр Насалик вніс на уряд пропозицію призначити пана Толчина на посаду свого заступника. Це передбачено і самою процедурою обрання на посаду.
Ну, у нас по закону подання на заступника міністрів вносять профільні міністри. Тому, мабуть, якщо так написано, так і було.
Так, а були таке подання?
Ну, якщо протокол є, значить було, звичайно.
Ну, а ви були на минулому засіданні?
Було на засіданні, звичайно.
Да? І він вносив цю пропозицію?
А?
Ой, пробачте. Він вносив цю пропозицію?
Ну, якщо в протоколі написано, звичайно, як профільний міністр, ніхто, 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 крім міністра, вносити пропозицію свого заступника не має права.
Ну, а ви, ви пам'ятаєте?
Тому, відповідно, звичайно, він вносив.
Тож призначення чиновника з довгим корупційним шлейфом на таку високу посаду було заблоковано після нашого розголосу, а його ініціатори почали сором'язливо від нього відмежовуватись.
Ось і голова Всесвітньої антикорупційної організації Transparency International Хосе Угас, що нині з візитом в Україні і навіть мав зустріч з президентом Порошенком, каже, що до викриттів журналістів-розслідувачів варто прислухатися. Перуанець Хосе Угас відомий тим, що, будучи спеціальним прокурором у Перу, притягнув до відповідальності в тому числі і колишнього президента країни Альберто Фуджиморі, відправив його за корупцію до в'язниці на двадцять п'ять років.
Evidence that is provided that investigative journalists should be uh, rapidly confirmed by the authorities.
Докази, які отримують журналісти-розслідувачі, завжди повинні бути швидко, авторитетно перевірені.
From our experience in the Fujimori case, journalists were one of our best allies.
З нашого досвіду у справі Фуджиморі розслідувачі були нашими найкращими помічниками.
Investigative journalists provided a lot of information that we took, we confirmed, and they took it to the courts.
Вони дали нам багато інформації, яку ми підтвердили і пішли з нею до судів.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о двадцять першій п'ятдесят. Щасти!